На дворі спека, хочеться перепочити, присісти в затінку в своєму садочку. Сад манить своїми кольорами. І нарешті після прополки бур'янів можна трохи насолодитися відтінками мого саду. Тож всіх вітаю та запрошую на прогулянку. В самий розгар літа хочеться мати в саду якісь прохолодні відтінки. Вони заспокоюють погляд, наче знижують температуру. Тому я вибрала для цієї пори року з квітучих чагарники і квіти, які мають прохолодні відтінки. Це рожевий і білий. Рожевим кольором в цей сезон квітують волотисті флокси. Їх прохолодні рожеві кольори наче додають свіжості в саду. Чагарники, які ще навесні були яскраво жовті, зараз салатові, що також додає свіжості в саду. І навіть барбариси, які ще нещодавно палали яскравими червоними кольорами, вже стали більш бордові і такого прохолодного кольору. Також я зібрала невеличку колекцію рожевих лілейників. Квітів лілейників не так багато залишилось, вже поодинокі квіточки. Бордовий колір також прохолодного такого відтінку. Ось такі прості квіти рожевих лілейників, трохи бусковий, мені також подобається. Вони більш природньо виглядають в садах. Ще продовжують цвітіння суцвіття плакун трави, дербейник, висаджений у мене попід черешнею. І тут в затінку йому дуже подобається. Проливаю як можу, щоб пишніше радував мене своїм цвітом. Є такі композиції, там, де флокси висаджені з чагарниками, які не змінюють свого кольору влітку і залишаються такими ж яскравими. І зараз поряд з флоксами двох кольорів виглядає дуже контрастно. Це у мене бірючина ауреа варієгатна. І до неї я підсадила свого часу флокс, але виявилось, що тут двох сортів. У мене оцей яскравіший сорт просили подарувати, тому він поїде в інший сад, а оцей такий ніжно-бусковий залишиться тут поряд з бірючиною.
Нарешті у мене відновився кущ будлеї, ось такого яскравого кольору. І я вже знаю, в якій композиції ця будлея буде доречною. Дуже яскравий фіолетовий колір, прохолодний і настільки свіжий. Саме ця будлея найбільше мені подобається, бо я завжди до будлей була спокійна. Ця мої емоції переповнює. Не припиняє квітнути клематис Альонушка. Я думаю, що в наступному році я точно його пересаджу в більш доречне місце на передньому подвір'ї, тому що оце починаючи з перших квітів і до сьогодні вже останній місяць літа, а цей кущик не перестає квітувати, не було у нього закінчення хвилі однієї другою. Горець також продовжує своє цвітіння отакими тендітними ніжними суцвіттями, маленькими, тоненькими, але настільки контрастними. Не так багато рожевого зараз в моєму саду. Це горець з зеленим листям, а ось горець з жовтеньким листям тільки-тільки починає своє цвітіння. Він в минулому році дуже в спекотному місці зростав, я пересадила більш в затінок. Тут почав відновлюватися, і як більшість рослин з зеленим листям починає набирати хлорофілу більш до середини літа. Тобто зараз він не такий жовтий, як був на початку літа, але все одно дуже-дуже яскравий. Гортензії. Гортензії – це окрема тема. Але я єдине, що можу сказати, це рослина не для дачі, там, де ви навідуєтесь один-два рази на тиждень і не можете їй приділити багато часу і уваги. Їй потрібен затінок і потрібен полив. Це гортензія Романс, крупнолистова, і це ремонтантний сорт. Тому навіть якщо бруньки минулого року не збереглися і пошкодились морозом, вона все одно відросте і заквітне. Ось такі яскраво рожеві квіти у неї, і ще бутони не всі розпустилися. І їй зараз тут дуже спекотно, бо ми цю ділянку в минулому році переробляли і прибрали тут дорослий бузок. Тепер тут зростають маленькі рослинки і доводиться мені робити їй притінення. Ось отака в нас споруда. Це ми взимку накривали і укутували цю гортензію. Ну і тендітні квіти гейхер також додають кольору.
Гейхера Світарт також вже свій жовтий колір змінила на салатово-зелений, але квіти залишаються ось такими яскравими. Одна хвиля змінює іншу і просто цвітіння не припиняється. Також рожеве цвітіння і у гейхери циркус, але суцвіття у неї більш видовжені і часто полягають. Сад розростається і дивує, і зараз я вам покажу дві рожевих красуні, які вирішили мене здивувати влітку. Ходімо! 22 липня зацвіла магнолія Джені. Магнолії можуть давати другу хвилю цвітіння. Першого цвітіння у неї не було, але влітку вона порадувала мене квіткою. Це перша квітка. Я навіть не знала сюди, яку магнолію висадила Джені чи Лайки. Але одне непорозуміння, квітку під'їв слимак, поки нас не було. Темно-бордова квітка у вигляді тюльпану. Там ще всередині пелюсточки. І ще один бутон. Стартанула дуже швидко в цьому році, відмерзла до нуля, дала знизу бруньки, які виросли сантиметрів на 50-70, і деякі з них зацвіли, чому я дуже-дуже рада. А 29 липня з'явилися ще дві квітки. Дуже чудовий колір, такий темний, камера висвітлює. Ось іще один бутон. Магнолія порадувала, хоч не навесні, так влітку. Перша квітка вже відцвіла, але бутони продовжують з'являтися все нові і нові. Ось так виглядає квітка, яка вже відцвіла. Навіть такі пуп'яночки прикрашають бордовим кольором рослинку. Вона просто неперевершена. Це ідеальна квітка. Також є нові бутончики. Один, два.
І три. Можливо, ще з'являться. Подивлюсь, але не тільки ця магнолія мене здивувала, і моя старенька Сюзан також зацвіла. Є два бутончики на магнолії Сюзан, але вони ще не розкрились. У цієї магнолії більш видовжений бутон, і квітка також така лілієподібна. Так, вона зовсім відрізняється. Джині я дуже довго чекала і навіть не думала, що буде саме Джині. Я думала, що може і пересортом вона бути. Але, бачите, магнолії вони навесні мене не встигли порадувати. А от зараз навіть по два, по шість бутонів вони дуже-дуже радують. Одна з рожевих красунь, яка побила рекорди по враженням, це троянда Санта Моніка. Новинка в моєму саду. Прийшла мені невеличкою, ще й пошкодилась морозами. Я не сподівалась, що мене ця троянда вразить в цьому році, але подивіться на ці рюшики. Вона квітує просто неперевершено і не припиняє свій цвіт. Розпускалася поодинокою квіточкою, наче ось такою. Потім з'явилося таке повне суцвіття, яке я показала вище. І зараз знову продовжують, з'являються і з'являються нові бутони, тоді, коли інші троянди перепочивають. Ну а як же білий колір? Білий охолоджує. В моєму саду це гортензії. Так, гортензії пересаджені в минулому році, тому вони не набрали великих шапок, але подивіться на ці стаканчики пломбіру. Освіжає сад, робить його прохолодним. Хочеться тут прогулюватися літніми вечорами. Тут у мене зростає полярний медвідь. Очікувати відповідність сорту в цьому році не варто, бо, ще раз повторюсь, вони пересаджені. Більшість моїх гортензій пересаджені. До того ж, у нас дуже велика спека. Гортензії потерпають від такої спеки. Не вистачає їм поливу 2 рази на тиждень. Ми на дачі. Це наш новий сад, який ми створюємо вже четверте літо. Рослини перевозили зі старого саду. Це інформація для тих, хто нещодавно на моєму каналі, бо дуже багато мені порад і коментарів, але люди не розуміють, що рослинки всі переїхали з мого саду. І також там вдалечині також кущик гортензії видніється. Це зараз в кадрі він так далеко. Насправді він не так вже і далеко, і мені його можна роздивитися. І знаєте, він таку надає перспективи цій композиції. Тут зростає Ваніла Фрайс, вона ще біленька, але в нас вночі вже прохолодні і очікую від неї рожеві суцвіття в цьому році. Тут ще один кущик, треба подивитись назву сорту. Зараз не згадаю, але вже бачите, як спека вплинула, поки нас не було, не вистачило поливу, і суцвіття вже поборіли. Ну, а як же гортензії з метеликовими суцвіттями? Ці суцвіття більш рихлі, повітряні такі. Цей кущ я не нормувала в цьому році. Весняна обрізка в цього куща була, але літньої нормовки я не проводила. Тому суцвіть багато, але вони дрібненькі. Я хотіла залишити тут кущик, щоб він відповідав розміру барбарису, який знаходиться позаду. Цей кущик достатньо старенький в моєму саду, але його довелося оновити, тому він маленький. І у нього дуже-дуже зубчаті краї на пелюстках. Але в цьому році також від пересадки ці зубчики не чітко виражені. Загалом то ці квіти дуже ще й ароматні, приваблюють метеликів. Вони й самі схожі на метеликів. Коли вітер гуляє поміж суцвіть, то вони наче крильця метеликів. І тут з крупних гортензій у мене гортензія Лівана. Суцвіття в неї завжди величенькі, але вона достатньо молода, що в моєму саду. В минулому році всі гортензії ще й пошкодились зворотніми морозами. В цьому році не так морози пошкодили гортензії, тому я ще можу показати вам декілька своїх сортів. В минулому році навіть похвастатись було нічим. Лівана, вона цінується за крупні ці квіточки в суцвітті. Тут вони ще не такі крупні. Достатньо велика гортензія сама по собі, кущ буде зростати високим. І уявляєте оцю білу пишну масу, наскільки вона повітряна, наскільки додає свіжості саду і дуже доречна в деяких композиціях. А як же гортензія Skyfall? Залишила в цьому році також багато суцвіть, ось такі білі помпони з зеленим кінчиком на тлі газону. Дуже привабливо виглядає. Минулого разу приїхали, кущик був такий зів'явший, ледве відновився, але пошкодження все одно є. І тепер деякі суцвіття з такими поборівшими квітами. В цьому році все одно їй спекотно, тому таких гіацинтових квіточок, які відповідають цьому сорту, В цьому році я не споглядаю. Але загальна маса і оцей світлий колір, подивіться, як освіжає сад. Дуже спекотна гортензія в моєму саду, але все одно вони мене вражають. Це сорт Limelight. Так, суцвіття можуть бути значно більшими, але оцей свіжий колір дуже мені до вподоби. Коли трохи сідає сонечко і, дивлячись здалеку на гортензії, вони наче ліхтарики в саду, так освітлюють сад. І тут в мене ще один сорт зростає, це Great Star. Вона була пересаджена восени минулого року, тому також відповідність сорту ще не дуже проглядається. У неї навіть листя відрізняються, а квіти то взагалі це просто величезні пропелери. Коли я знімала перший ролик про цю гортензію, я показувала розмір квіточок. Від кінчика до кінчика пелюсток це було 8 см. Уявляєте цю розкіш в моєму саду? Ось як можна завдяки кольорам створити свіжість в саду. А повітряності і руху вітру в саду додадуть трави. Я обожнюю просо. Його ось такі мережевні суцвіття дуже привабливо колишуться на вітру. От зараз піднявся надвечір вітерець, і трави додають динаміки в саду. Просо росте в різних куточках мого саду. Маю три сорти, один кращий за інший, але ось цей сорт без назви, але з яскраво зеленим листям мені дуже-дуже подобається. Це один з найперших сортів, який з'явився в моєму саду. Серед трав можу виділити кілька видів, які дійсно мені подобаються, і саме їх я залишу. Це буде лише кілька видів, і вони, безперечно, будуть доповнювати композиції з гортензіями та іншими рослинами. І це достатньо великі і високі трави. Наприклад, от поряд зі Skyfall це такий пенісетум. І це лише висота його листочків. Уявіть, коли з'являються суцвіття, то вони значно вищі.
І, звісно, куничники. Куничники – це понад усе. По-перше, вони дуже рано відростають, і вже зараз у них ось такі золотаві суцвіття, які дуже привабливо виглядають навіть влітку. Цей сорт з зеленим листям, а ось з білявими смужками. У мене три сорти куничника: Овердам, Карл Форстер і Брилянт. На цій ділянці саме Карл Форстер і Овердам – це мої найулюбленіші два сорти. Є в мене трави і нижчі за зростом, але вітер не так гуляє поміж їх суцвіть та листячка. Вони достатньо стабільні, але пройти повз цього пенісетуму я не змогла. Невисокого зросту імперата додає прохолоди своїм холодним відтінком кінчиків листочків. Вони такі бордові зараз. І хоч і невисока рослинка, але вітерець все одно гуляє на кінчиках листочків. Тому включаю в композиції, хоч і досить швидко розростається. Ось погляньте, вітерець. Подув, подув вітерець. Тож, отака у мене прогулянка сьогодні вийшла. Сподіваюсь, вам сподобалось. Залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Я дуже чекатиму на ваші коментарі. А зараз попрощаюсь з вами. До нових зустрічей!